Ем, просимо вас слідкувати за цією інформацією в телеграм-каналі, е, дивитися ем, і ем, слідувати неї. Якщо у вас є якісь питання, незабаром під час виступів наших спікерів я закину в чат е, посилання на всі наші групи, які в нас є, і ви зможете до них доєднатися. Е, нагадую, що для того, щоб от подати заяву, е, треба зайти в електронний кабінет, знайти наш заклад, спеціальність, е, форму навчання денну, ем, спеціальність нуль двадцять чотири або нуль двадцять шість, обрати програму і завантажити свій мотиваційний лист. Е, мотиваційний лист є частиною заяви, без нього ви не зможете її подати. Е, вона завантажується саме в електронному кабінеті. Е, після цього, після того, як ви надішлете нам заяву, приймальна комісія пару днів буде її обробляти і надішле на пошту відповідні інструкції, де і як, куди завантажувати файли, які ви робите, відеофайли, та де будуть проходити ці іспити. Наразі через таку складну ситуацію ми ще визначаємось, як найкраще це зробити, як зробити, щоб це було зручно і вам, і приймальній комісії, і екзаменаційній комісії, і маємо виконати певні міністерські норми, закладені в правилах прийому. Тому всі подальші інструкції з приводу де, що, яка платформа будуть трошечки незабаром. Тобто наразі ми вам цього сказати на консультації не можемо. Сьогодні консультуємось тільки в питаннях саме творчих. Тому, якщо у вас будуть якісь питання з приводу приймальної комісії, також можете задавати саме в кінці зустрічі, в чаті, можете вже писати, ми його побачимо. А зараз я би хотів передати слово Олені Вікторівні Муравйовій, завідувачці відділення хореографічного мистецтва, яка презентує освітні програми «Класична хореографія», «Народна хореографія». Так, і передаю їй слово.
Всім доброго дня! Рада вітати вас на нашій зустрічі. Зараз я розкажу про те, як буде проводитись творчий конкурс саме на спеціальності хореографія. Що хочу зазначити, що обов'язковим є відеозустріч, яка буде в розкладі вступних іспитів. Обов'язково до самої зустрічі, тобто до чотирнадцятого липня, разом із подачею заявою, ви повинні будете надіслати на електронну адресу, яка прийде на вашу пошту, три відеофайли. Це відеофайли з вашими танцювальними етюдами і відеофайл з вашими природними фізичними даними та виконавською майстерністю, технічною майстерністю, який ви, я зараз про це розкажу, яку ви робите. Етюди танцювальні повинні бути невеличкі. Це десь приблизно хвилина-півтори, не більше. Етюди повинні бути різнопланові, різнохарактерні. Це може бути і класична, і народна, і сучасна, і бальна хореографія. Те, що вам ближче, те, чим ви займаєтесь. Головне, щоб вони були різноманітні, щоб ви е, мали можливість показати себе е, з різної сторони, як виконавець, як ви передаєте музику, як ви відчуваєте музику, як ви передаєте образ хореографічний. Це повинно бути відображено в ваших етюдах. Природні фізичні дані – це танцювальний крок, виворотність, стрибок, гнучкість стопи, гнучкість спини. Це треба буде відобразити в технічних елементах, які ви будете знімати на відео в ваших файлах. Також, якщо ви виконуєте якісь технічні елементи, це оберти, стрибки, якісь перевороти, це теж ви можете зняти для того, щоб викладачі, які будуть приймати вас творчий конкурс, при подачі заяв розглянули ці відеофайли і вже мали про вас уяву. Потім, коли буде саме творчий конкурс, ви за розкладом будете бачити це, бачити це. Наприклад, це буде п'ятнадцятого липня, ви виходите на відеозв'язок з викладачами і спілкуєтесь. Для того, щоб гарно пройшов творчий конкурс, вам треба обладнати приміщення, або це може бути зал, якщо ви, у вас є можливість бути в залі, або це, якщо буде це вдома, треба обладнати приміщення так, щоб ви змогли, спілкуючись з викладачами, виконати запропоновані елементи, якщо це буде.
Вам можуть запропонувати виконати якісь елементи або відтворити щось е, запропоноване. Тобто ви повинні бути, у вас повинен бути простір, світло і обов'язково е, форма, яка відповідає спеціальності хореографія. Це для дівчат гімнастичний купальник, лосіни, трико, або як що це футболка, то вона повинна бути така облігаюча, щоб ми мали можливість бачити ваші природні фізичні дані, щоб ми мали можливість бачити вашу спинку, ваші руки, ніжки і таке інше. Якщо це хлопці, це може бути футболка, шорти або танцювальні брюки. Для дівчат обов'язково зачіска, щоб була вона відповідала спеціальності хореографія. Це гладко зачесані волоси, щоб ми бачили ваше обличчя. Ось це такі вимоги ми даємо для складання творчого конкурсу зі спеціальності хореографія. Нібито поки все. Якщо будуть питання, естрадний сучасний танець, так само, як і класична хореографія, і народна, так само будуть відеофайли, і вам зараз більш детально розкаже про це.
Е, Дякую, Олена Вікторівна. Так, е, щодо естрадного танцю сучасного та освітньої програми «Циркові жанри», хотів би надати слово голові комісії Анні Васильівні Каліновській.
Доброго дня. Я дуже рада, що ви присутні сьогодні на нашій зустрічі, і я трохи вам розповім про те, що таке екзамен сучасного естрадного танцю та циркові жанри, і як ви повинні виглядати, і що вам необхідно підготувати для того, щоб більш ефектно і більш впевнено підійти до безпосередньо екзамену.
І так, ми з вами зараз переходимо до відеофайлів, які ви повинні підготувати для надання в приймальну комісію. Перш за все, це файл того напрямку сучасної хореографії, яким ви займаєтесь зараз і займались до сьогоднішнього дня. Це може бути зовсім різні напрямки сучасної хореографії, народної хореографії, бальної хореографії, класичної хореографії. Але, безумовно, якщо ви е, займаєтесь наразі сучасною хореографією, то е, увійти е, в компанію наших, наших студентів, які зараз займаються з нами, вам буде легше, бо ви знаєте технічні моменти сучасної хореографії. Ще раз наголошую, це може бути зовсім рідні, різні, вибачте, напрямки. І модерн, і модерн джаз, і фанк, і хіп-хоп, і багато, багато, багато інших. Навіть черлідінг, він теж враховується при е, вашому бажанні спілкуватись з нами майбутні чотири роки. І так, перше відео ми з вами зрозуміли, що це будь-яка хореографія. Чим яскравіше, чим ефектніше, чим технічніше ви зробите відео, там півтори хвилини – це максимум, хвил-, навіть хвилинка <clears throat> достатньо, тим більше враження ви, тим більше ви вразите викладачів, які будуть дивитись і які будуть приймати екзамен. Найяскравіше бажано, щоб цю хореографію ви ставили самостійно. Бо у нас на е, сучасному танці є такий предмет, який називається композиція постановки танців. І якщо у ваших відео, перших відео я маю на увазі, по спеціальності, е, будуть, буде відслідковуватись ваша особиста думка, ваше бачення образу, е, характеру, характерності образу, це дуже хорошо. Навіть якщо ви включите елементи акробатики найскладніші, елементи пантоміми найвиразніші, найяскравіші, ви всі знаєте, що сучасна хореографія – це перш за все, це саме самовираження. І чим яскравіше ви будете робити і виконувати технічні елементи сучасної хореографії, тим краще.
Переходимо до другого відео. Друге відео бажано, щоб ви використовували якнайбільше елементів класичного танцю. Чому? Класичний танець, він тому і класичний, що це класика, яка дає можливість танцюристу любого напрямку, будь-якого напрямку, мати осанку, зріст, мати дуже такі міцні м'язи, дуже слухняні м'язи, дуже міцні і слухняні суглоби. Вона надає тілу, інструменту для роботи тілу максимально, максимальне навантаження для того, щоб воно надалі працювало дуже ефектно. Тому, якщо ви включите у другу свою композицію елементи класичного танцю, ми будемо розуміти, що ви знайомі, знайомі з цим напрямком. Що я маю на увазі? Позування, стрибки, обертання, е, якісь невеличкі лексичні, може, переходи, е, ну, що завгодно, але щоб це було зрозуміло, що ви знаєте, що таке класичний танець. Безумовно, ми дивимось вивертність, висоту стрибку, ми дивимось розтягнення м'язів, гнучкість, ми дивимось координацію, майстерність актора, спілкування з глядачем. Це все те основне, що необхідно для танцюриста, для артиста балету сучасного танцю. Якщо у вас є питання з цього приводу, будь ласка. Якщо немає, я продовжу. Третє відео, як сказала Олена Валентинівна, Вікторівна, <laughs> вибачте, це ваші особисті напрацювання і ваші природні здібності, які ви показуєте викладачам для того, щоб можна було зрозуміти, яка перспектива особисто вас чекає в розвитку, займаючись сучасним танцем. Це дуже важливо. Ріст, вага, бо ви ж повинні виглядати сценічно, без макіяжу, волосся підібране. І бажано, щоб ви робили невеличкі такі або фото, або відео, анфас збоку, зі сторони спини, обов'язково. Бажано, щоб ми бачили вас повний зріст зі, всі, зі всіх сторін, спереду, збоку, ззаді, зі спини. Це дуже-дуже важливо. Форма одягу.
Або гімнастичний купальник, або е, високі шорти і невеличкий топ. Без прикрас, без костюмів, без макіяжу. Стопа абсолютно гола, щоб можна було побачити, як працює ваша стопа, підйом, як працюють пальці, наскільки вони сильні, наскільки вони відпрацьовують у стрибочку е, свою роботу. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу обов'язково і дотримайтесь цих правил. Якщо у вас нема питань, мої любі хореографи, то я перейду до циркових жанрів, з вашого дозволу. І так, циркові жанри. Ну, це такий е, дуже оригінальний напрямок і на, в нашому коледжі, тому я запрошую, запрошую всіх гімнастів, акробати, акробатів, е, всіх вихованців циркових студій, центрів, шкіл до нас у коледж. Ви отримуєте е, таку освіту, якої нема ніде в Україні. Ми єдиний коледж, який надає можливість вам отримувати дві кваліфікації – як артисту цирку і як керівнику аматорського колективу. Але ви повинні мати попередню підготовку. Це перш за все. Або е, якісь навички з акробатики і гімнастики, або навички роботи з цирковим колективом, маючи вже цирковий номер в запасі концертних виступів. Е, що стосовно відео. Перше відео – це ваш номер основний, з яким ви виступали або зараз виступаєте на сцені. Будь-де фестиваль, конкурс, показ для батьків, показ в залі, як завгодно, все, що у вас є. Друге відео – це е, всі ті можливості, які у вас є ще. Наприклад, якщо ви займались акробатикою або гімнастикою, то бажано, щоб ви на другому відео нам дали можливість оціні, оцінити вас як жонглера, як еквілібриста, або ще якийсь напрямок. Це вже на ваш розсуд і на ваш вибір. Але друге відео обов'язкове. Ну і третє відео, зрозуміло, ви всі вже, слухаючи мене, зрозуміли, що це повинно бути відео ваших особистих е, вашого тіла. Ріст, вага обов'язково, як працює стопа, шпагати, стійки на руках, акробатика, якщо вона є, і якщо є складна акробатика, стрибочки, обертання. Все це обов'язково повинно бути. Це наразі я вам розповіла дуже-дуже коротко про те, що ви повинні зробити для відео. Тепер що стосовно екзамену. Як і говорила Олена Вікторівна, ви повинні всі вийти в залі або в тому місці, де у вас буде можливість показати свої здібності природні або неприродні, або виконати наше завдання майстерності актора, хореографії, будь-що. Але завдання будуть обов'язково. І ви повинні мати місце для того, щоб це все виконувати. Будуть питання і з історії сучасної хореографії, і з історії цирку. Ви повинні підготуватись і знати, що ви повинні історію обов'язково знати. Інакше, інакше ну, не може бути талановитим, успішним виконавець, якщо він не знає, як виник цей жанр або напрямок сучасної хореографії, який, який він має розвиток на сьогоднішній день, і може він бачить якісь такі перспективи на майбутнє для того, щоб змінити світ найкраще. От таким чином. Чекаю ваші питання.
Дуже дякуємо. Дякуємо Анні Васильівні. Е, так. Е, с- Ще ми хотіли би сьогодні презентувати вам освітню програму. Так дуже швиденько пройдемось. Це освітня програма «Менеджмент соціокультурної діяльності». Хочемо нагадати, що е, це освітня програма, яка е, відкрилася в нашому коледжі у дві тисячі двадцятому році за грантом Українського культурного фонду. І е, вже третій рік поспіль ми набираємо на базі дев'яти класів. Е, Цю спеці... Ця спеціальність є такою мультидисциплінарною, вона об'єднує всі творчі напрямки, вона об'єднує е, гілки мистецтва і, в принципі, якщо ви бажаєте, а я нагадую, що цьогоріч можна подати е, два, е, п'ять заяв на бюджет та загалом п'ятнадцять на контракт, е, то е, це гарна спроба збільшити свої шанси вступу саме на бюджет.
Так, тому щодо менеджменту соціокультурної діяльності, цьогоріч ми маємо двадцять три бюджетних місця. Вступ відбувається за усною співбесідою з українською мовою та історією України за шкільною програмою. Ви, ви матимете п'ять е, питань, достатньо простих, е, ті, які ви вивчали протягом п'ятого-дев'ятого класу, і також е, ви здаєте мотиваційний лист. Загалом, освітня професійна програма менеджменту соціокультурної діяльності має статус такої міжгалузевої. Вона об'єднує собі культурологічні дисципліни, мистецькі дисципліни, дисципліни, пов'язані з івент-діяльністю, з менеджментом, маркетингом та підприємництвом. Тобто ця спеціальність вчить, як монетизувати мистецтво, як організовувати заходи, як їм управляти, скажімо так. Тому якщо ви навіть трошечки, можливо, сумніваєтеся в своїх мистецьких здібностях, то, але хочете займатися мистецтвом, ця спеціальність абсолютно для вас. Ким можуть працювати такі фахівці? Це куратори проєктів у культурних центрах, музеях, галереях, арт-просторах та бізнес-просторах, режисери та організатори заходів та івентів, організатори фестивалів та концертів, маркетологи, спеціалісти з комунікацій, ес ем ем та контент-менеджери і грантрайтери. Тобто, якщо ви хочете створювати ті ж самі хореографічні заходи, ми навчимо вас це робити, в тому числі методом проєктного менеджменту. Ви зможете матимете змогу знати, як пишуться гранти на такі події, як залучити фінансування, і тому допоможемо вам зробити це якнайкраще. На комісії в нас працює пан Андрій Палаш, керівник Центру сучасної культури, який зараз, як ви знаєте, знаходиться на Успенській площі. Ми в жарт називаємо це нашим таким е, четвертим корпусом, оскільки е, менеджери соціокультурної діяльності мають там е, навчальну практику, вони займаються заходами, вони е, проходять там деякі уроки, і тому зазвичай навіть на першому курсі там є десь один день на тиждень ви проводите саме там. Ось так він виглядає, Центр сучасної культури. Також у нас є дисципліна, яка називається продюсерство, її викладає пані Ольга Дятел, запрошена спеціалістка з Києва, яка поставила відому нам оперу «Чорнобильдорф», про яку навіть написав Нью-Йорк Таймс. Також працює Ірина Полікарчук, яка викладає спеціальність дисципліну мистецтво. Вона є е, кураторкою галереї «Артсвіт», яка займається сучасними формами виставкової діяльності, галерейної діяльності. Також на комісії працює пані Інна Руткевич, директорка нашого закладу, яка викладає дисципліни «Культурна політика». Пані Ірина Оніщук, голова комісії, яка викладає дисципліни «Українська та світова культура», мистецтво, народознавство.
Я, Михайло Форостецький, викладаю проєктний менеджмент та брендинг на цій спеціальності, основи дизайну, візуальних комунікацій, а також Анастасія Персенкова, відома в Дніпрі івент-менеджерка, яка працює за напрямками основ режисури та сценарної майстерності, де вчить правильно організовувати заходи. На першому курсі у вас є дуже великий шкільний блок, оскільки ви навчаєтесь в десятому-одинадцятому класі паралельно, він ідентичний до всіх освітніх програм, але вже є спеціальні дисципліни, такі як українська та світова культура, основи масової комунікації, основи менеджменту, мистецтво та ознайомча практика. В другому році таких дисциплін стає більше, з'являється продюсерство, культурна політика, організація культуро-дозвіллевої діяльності, українська та світова культура, основи менеджменту, сценарна майстерність. Третій рік та четвертий рік – це майже весь рік присвячений повністю професійному блоку. Є робота з соціальними мережами, культурологія, психологія, сценарна майстерність, фінансовий менеджмент проєкту і різні бізнес-дисципліни. А також є вибірковий блок, де ви можете обрати ті спеціальності, ті дисципліни, які найбільше вам подобаються по вашому напрямку. Це може бути, наприклад, кліпмейкерство як частина аудіовізуального напрямку, або менеджмент театру, або діяльність івент-агентств і тому подібне. Також, можливо, менеджмент музичної справи, а також галерейна діяльність і всі спеціальності, які є відповідно до ем, мистецького кола спеціальностей. Четвертий рік – це грант-менеджмент, методи прийняття управлінських рішень, маркетинг та реклама у сфері культури, культура громад, проектний менеджмент, фінансовий менеджмент, медійний контент та блогінг і багато різних. Після навчання ви можете вступати. У нас є договори з трьома вищими навчальними закладами: це Львівський національний університет імені Франка, Львівська національна академія мистецтв і Харківська державна академія культури, де є ця спеціальність, спеціальність нуль двадцять вісім, і ви можете на бакалавраті продовжувати навчання саме там. Тому запрошуємо на менеджмент. Маєте змогу подати п'ять заяв на бюджет і впевнені, що заява на менеджмент не буде зайвою в цьому переліку. Тому з приводу презентації освітніх програм це в нас все. Маєте змогу задати питання, можете задавати питання в чаті цієї зустрічі, можете задавати питання в чаті в Телеграмі, ми їх всіх побачимо і будемо відповідати. Зараз прослідкуємо, чи є якісь питання. Наразі питань не бачу. Давайте ще хвилинку почекаємо, дописуйте їх, якщо є.
В чаті ми надали, хочу нагадати, посилання на програми творчих конкурсів, на відповідні чати в Телеграмі. Надали вам посилання на реєстрацію електронного кабінету, інструкцію на реєстрацію електронного кабінету. Хочу нагадати, що з першого числа ви можете реєстру... подавати вже заяви, реєструвати електронний кабінет можна вже зараз. Щодо формату творчого конкурсу, у нас було питання, він залишається в форматі онлайн, але інструкції, як саме це буде проходити, ми надішлемо вам поштою після того, як ви подасте заяву, де буде розписана і платформа, і інші речі в умовах наших дуже складних відключення світла, відсутності електроенергії. Ми розуміємо, що це дуже складно, тому будемо робити, щоб це було і зручно і вам, і нам. І не переживайте, ви матимете не тільки один шанс, от, конкретний час вийти, якщо не вийшли, то все, шанс втрачений на вступ, ні, звичайно. Ми прекрасно розуміємо, в яких ми знаходимося умовах, тому ем, ви матимете всі змогу здати іспит, і ми розпишемо, як це зробити, щоб ви все ж таки змогли на нього вийти. Тому ми будемо чекати всіх абітурієнтів, ми дуже зацікавлені в тому, щоб ви вступили, прийшли на іспит, здали його, показали свої відеофайли. Це нам неймовірно важливо, тому не переживайте, ви матимете цю змогу в будь-якому випадку. Добре, питань поки що не бачимо. Якщо вони є, пишіть їх в чаті вступної кампанії в Телеграмі. Наші голови комісії там є, вони готові відповідати, є приймальна комісія, і тому ми нікого без відповіді не залишимо. Тому бажаємо всім гарного дня і успішного вступу. До побачення.